Всім добрий вечір. Зараз у нас 18 годин 17 хвилин, 2 жовтня 2023 року. Ми бачимо, як не просто йти по життю, як не просто щось зробити, скільки часу це потребує. І ми бачимо, як просто все це можуть вкрасти, забрати і таке інше. То Господь нас вчить. Перше – це любити Бога Небесного. По-друге, це любити ближнього. І під Богом це є Свята Трійця, Богородиця, Архангели, ангели і всі небесні мешканці. А ближнє – це весь наш земний шар або земна куля. То ми з вами є однією родиною. Але, на жаль, це ніяк ніхто не може зрозуміти, бо ми бачимо, що кожен хоче жити окремо, все робити окремо, діяти окремо, а в кінці кінців ми, як суспільство, якщо ми не разом, ми програємо. І тільки коли, ось ми бачимо, почалась війна, коли ми почали об'єднуватись, то ми почали вигравати. Але бачите, як у радянські часи, так і зараз, що людей заставляють, щоб вони це робили. Бо просто так людина по любові – це дуже маленький процент. Люди не усвідомлюють або люди з поганою свідомістю. А чому це так? Бо люди не хочуть любити Бога, люди не хочуть поважати батьків, люди не хочуть поважати старших літніх людей, не хочуть слухати їх. І зараз діти, як написано в святих писаннях, неслухняні. А якщо діти неслухняні, то немає підґрунтя, яке б потрошку утримувала мирну площину. І якщо цього не буде, бо я ще попереджав у 2008-2009 році, що буде загибель дітей. Наді мною всі тоді сміялися. А я кажу, якщо вони всередині держави не хочуть діяти і допомагати, то вони перетворяться в пушечне м'ясо. Воно так і відбулося. Так і далі, що якщо люди, діти не будуть слухати і не будуть об'єднуватись і створювати всередині держави і, як раніше були підприємства, якісь потужні енерго- і індустріальні сили, то теж ми тоді, як нація, теж будемо загибатись, бо якщо нема суспільної дії, то є тільки суспільна дія війна. От як зараз ми воюємо з Російською Федерацією, і, виходить, нас може зараз там, я не знаю скільки, 20 мільйонів чи скільки, бо як статистика писала, що 7 мільйонів тільки виїхало, там ще частина загинула під час пандемії, і ще, ще, і ще. І їх 147 мільйонів. Ну, зрозуміло, що там це загальна кількість, але все одно, що ви розумієте, що це можна як вічно воювати, і війна ця ніколи не закінчиться. Тому для того, щоб все це якби не закінчити, а або пресікти, то у світі всі ті, що займаються миром, це і Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО, всі інші, і ті, що завідують ядерною зброєю, то Треба домовлятись, бо якщо в ход пуститься ядерна зброя, то фактично переможців не буде. Це буде означати, що людство знищило само себе. Тож треба вишукувати варіанти переговорної, дипломатичної роботи і домовлятись. Бо ми бачимо за цей невеликий період, скільки всього знищено міст, і невідомо, коли вони відновляться. Бо знищити або порушити дуже легко, а відновити це треба дуже потужний ресурс. А ніхто цього не буде робити, бо всі скажуть, що в них немає коштів, як завжди. Але для чогось кошти знаходяться. І до чого я веду? Веду до того, що мирну площину треба теж вивойовувати і домовлятися. Бо завжди з усіма можна домовитись. Ось така моя думка. І всім бажаю потужної сили, енергії і всередині країни утримувати родини і всі разом гуртома молимося і робимо дію, бо віра без дій мертва, для того, щоб наша країна встала з колін і почала переможно шагати вперед. Ось що я сьогодні хотів вам сказати. Бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Хай Господь береже ваші безсмертні душі.